А як так? В чому же ж такий секрет <laughs> успіху? Тому що ти його зготував взагалі, ну ніяк, <laughs> їсти не можна. Не ти контролюєш цю ситуацію, а ця емоція контролює ситуацію через тебе. Ти включай дальнє світло, щоб ти бачив, куди тобі рухатись. Тема така болюча для всіх і для мене в тому числі. Намаскар, дорогі друзі. Ось ми сидимо, записуємо відео, і мій камерамен, людина, яка мене записує, задала таке питання цікаве. А як же ж бути завжди в спокої? Тому що він помічав, що якісь, якщо конфлікти навколо відбуваються, якась метушня, щось відбувається таке, що ти виходить з твого контролю, і я завжди стараюсь бути спокійним. От питаю, а як так? В чому же ж такий секрет <laughs> успіху? І справді це, ну, дуже важливо бути в цьому балансі, бути в цій гармонії. Тому що якщо ти відволікаєшся, якщо ти виходиш з себе, то з'являється чи агресія, чи страх, чи якась емоція, яка тобі, ну, не подобається, вона вже тебе контролює. Тобто не ти контролюєш цю ситуацію, а ця емоція контролює ситуацію через тебе. Тобто вона контролює тебе, і вже вона якби вирішує, як ти зіграєш в цій ситуації, як ти поведеш себе. Тема така болюча для всіх і для мене в тому числі. Якийсь рівень контролю є. Я спробую порадами цими поділитися, як цей рівень контролю досягнути. Що я зрозумів, що якщо ми не прив'язані ні до чого, відповідно, нас не може нічого вивести з себе, тому що ми не боїмося нічого втратити. Ну, допустимо, чому ми можемо злитися? То, що щось йде не по нашому плану. Ми щось не хочемо втратити, ми хочемо, щоб було по-нашому. От щось йде не так, як ми це запланували. Це є глибинна причина, чому ми всі <laughs> злимося. Так? Якщо не бути прив'язаним ні до жодного результату, тобто вступати в якусь взаємодію без результату, без прив'язаності до чогось. Допустимо, ми з кимось почали спорити. Так? Коли ми прив'язані до якогось, не знаю, почуття престижу, допустимо, нам сказали якісь негарні слова, які нам не подобаються. А якщо ще хтось інший почує, як нам це сказали, і це такий удар по нашому от престижу, і ми такі, нам боляче, ми через це злимося. Так? От ви готуєте їжу, і вам дуже важливо, щоб сказали, що ваша їжа от дуже смачна. Так. І вам кажуть, дають якийсь зворотній зв'язок, що насправді там треба було більше тої спеції, то дати, або, або взагалі, ну, того, що ти його зготував, взагалі, ну, ніяк, <laughs> їсти не можна. І ти такий, о, як так? Типу, і тебе боляче, ти або злишся, або е, ображаєшся, або що хочеш з тобою може статися. В залежності від вашої, якби, здатності, схильності, яка емоція більше у вас проявляється, то і якби, починає вилазити. Але якщо ми не прив'язані до того, от, що б нам не кажи, нам все рівно. Ну, тоді буде такий спокій. І, важливо, допомагає мені така річ, Якби дивитися дальшим поглядом, дивитися на, на далеке світло. Так, включати. Коли ти їдеш на машині, то темно, ти включай дальнє світло, щоб ти бачив, куди тобі рухатись. І тоді якісь незначні речі, вони якби не мають такого значення, якщо в тебе є якесь дальнє бачення. Допустимо, якийсь міні-конфлікт, який зараз відбувається, він через рік ніякого значення взагалі мати не буде. Чи більшість ситуацій, які от дрібні, от ти йшов, послизнувся, впав. В сніг впав, треба вставати, там, о, а ще в черевик заліз, а там ще мокре, ой, ти такий йдеш і тебе весь день зіпсувався. От є в мене один знайомий, який от зранку він проснувся і не зміг знайти свою шкарпетку. <laughs> Одну знайшов, а другу не знайшов. І все, він вже злий, він вже там, вже не знає, що йому вже цілий день його зіпсований, ходить злий такий цілий день. Потрібно дивитися далеко. Завжди проблема вирішується на рівень більше, ніж тому, що вона є. Та проблема, яка зараз для тебе, вона те може вивести себе, через деякий час вона тебе вже не буде для тебе ролі грати. І насправді немає людей, які от, ну, ну є люди, але ми їх називаємо вже святими. Так? Хто взяв повністю контроль над собою, от, все він осягнув, нічого його не виведеш з себе. Так? Просто, можливо, ще не прийшла <laughs> ота от річ, яка вибила б його з себе. Можливо, йому просто більше треба, щось таке, от, щось більше, да, щоб сталося, і тоді він вийде з себе. Комусь треба щось менше. Ну, важливо, ну, бути в цій гармонії з собою, бути не, не прив'язаним до зовнішнього світу. І тоді от наступає таке от щастя, от Сантоша, принцип такий от. Ти щасливий, незважаючи ні на що. Ти ні до чого не прив'язаний, ти в гармонії, ти дивишся далі. Якісь проблеми виникають на шляху, але не страшно. Я їх подолаю, я їх пройду. Я стану сильнішим. Ну, взагалі дуже глибока тема. Як же ж бути? У нас також готується серія відео, в яких ми будемо розкривати оці моменти, як бути завжди в гармонії, в гармонії з собою, в гармонії з природою, в гармонії з цим світом, як жити так життя, щоб було благо для всіх. Так? Тому залишаємося на зв'язку. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал. Завжди можете написати в коментарях якісь запитання, я буду відповідати. Тож бажаю вам гарного дня. Намаскар.